Вітаємо вас, друзі! Природа ніколи не перестає дивувати нас своїми парадоксами. Сьогодні ми поговоримо про особливу категорію рослин, які обрали незвичний шлях виживання. Ми розкажемо вам про рослини-паразити, які одночасно красиві та підступні. Коли ми чуємо рослина-паразит, одразу уявляємо щось шкідливе і потворне, але природа любить дивувати. Деякі з цих рослин виглядають настільки вражаюче, що важко повірити в їхню паразитичну сутність. І хоча їхній спосіб життя може здатися безжальним, їхня краса незаперечна. Це ще одне нагадування про те, наскільки складним і неоднозначним може бути світ природи. Сапрія – одна з найзагадковіших і найрідкісніших рослин-паразитів у світі. Ця дивовижна рослина, родом з тропічних лісів Південно-Східної Азії, вражає як своєю красою, так і хитрим підходом до виживання. Її квітка може досягати в діаметрі 20-30 см, що робить її однією з найбільших квітів у світі. Зазвичай вона має яскраво-червоний або помаранчевий колір з білими плямами, що робить її схожою на якийсь екзотичний гриб або морську актинію. Але найдивовижніше те, що ця квітка – це і є вся рослина, яку ми можемо побачити. Сапрія – повний паразит, що означає, що вона взагалі не здатна до фотосинтезу. У неї немає ні листя, ні стебел, ні коренів у звичному розумінні. Все її тіло складається з тонких ниткоподібних структур, які проростають всередині ліан родини виноградових, єдиних рослин, на яких може паразитувати сапрія. Життєвий цикл цієї рослини сповнений таємниць. Більшу частину року її взагалі неможливо побачити. Вона існує лише як мережа безбарвних ниток всередині кореня рослини господаря. І тільки раз на рік, коли приходить час розмноження, сапрія утворює свою вражаючу квітку. Цікаво, що квітки сапрії мають специфічний запах гнилого м'яса, який приваблює комах-запилювачів, переважно мух. Це типова стратегія для багатьох паразитичних рослин, які часто імітують запах розкладання для приваблення запилювачів. Сапрія є родичкою рафлезії, ще одного відомого паразита, але її квіти менші та витонченіші. Сапрія настільки рідкісна, що кожна нова знахідка цієї рослини стає науковою сенсацією. Вона зустрічається лише в кількох країнах – Таїланді, Малайзії, Індонезії та на Філіппінах. При цьому побачити її квітку – величезна удача навіть для досвідчених ботаніків, адже її цвітіння триває лише кілька днів.
Нуїція рясноквітуча, відома також як австралійське різдвяне дерево, є унікальною рослиною, що вражає своєю красою та незвичайним способом життя. Хоча нуїція виглядає як звичайне дерево, вона є напівпаразитом. Її коріння здатне прикріплюватися до коренів інших рослин, висмоктуючи з них воду та поживні речовини. Господарями для нуїції можуть бути найрізноманітніші рослини – від інших дерев і чагарників до злаків. Описано випадки паразитування цього дерева на моркві та пирії. Цікаво, що коріння нуїції може поширюватися на відстані понад 100 метрів. Нуїція може одночасно паразитувати на коренях кількох різних рослин. Відомі випадки, коли коріння цього дерева оповило підземні електронні кабелі та спричинило коротке замикання. Нуїція особливо вражає під час цвітіння, яке припадає на період з жовтня по січень, збігаючись із різдвяними святами в Австралії. У цей час дерево вкривається яскраво помаранчевими або жовтими квітами, створюючи ефектне видовище. Саме через це його називають різдвяним деревом. На відміну від багатьох інших паразитичних рослин, нуїція не вбиває своїх господарів. Завдяки наявності хлорофілу вона здатна самостійно фотосинтезувати, тому бере від інших рослин лише частину необхідних їй речовин. Уявіть собі кущик з соковитими зеленими листками, що росте прямо на гілках дерева, а в період цвітіння вкривається яскравими червоними, жовтими або помаранчевими квітами, зібраними в красиві суцвіття. Це амієма. Амієма – це рід напівпаразитичних рослин із родини ремнецвітникових, що налічує близько 90 видів. Вони природно поширені в регіонах від Південно-Східної Азії до Австралії та островів Тихого океану. Амієма – напівпаразит, вона зберегла здатність до фотосинтезу, тому її листя зелене, але воду та мінеральні речовини отримує від рослини, на якій паразитує. Для цього вона розвинула спеціальну систему присосок – гаусторій, за допомогою яких вона проникає глибоко в тканини дерева господаря. Амієма має особливий спосіб поширення насіння. Її плоди – яскраві ягоди, які приваблюють птахів. Насіння покрите липкою речовиною, і коли птах намагається очистити дзьоб об гілку іншого дерева після поїдання ягід, насіння приклеюється до кори. Там воно проростає і дає початок новій рослині. Амієма привертає увагу своїми яскравими та декоративними квітами, які можуть бути червоними, помаранчевими або рожевими, залежно від виду. Квітки зазвичай зібрані в суцвіття, що надає рослині ефектного вигляду. Її квіти служать важливим джерелом нектару для багатьох птахів та комах.
А от одна з найменших квіток у світі – це пілостілес. Його квіти настільки малі, що деякі види мають розмір лише 1-2 мм. Протягом більшої частини свого життя пілостилес залишається непомітним, існуючи у вигляді крихітних ниток, схожих на грибницю, які розростаються в тканинах господаря. Його насіння розносяться комахами або вітром, і коли потрапляють на відповідну рослину господаря, проростають прямо крізь її кору. Молода рослина буквально вгризається в тканини господаря, поступово розростаючись всередині його стебел. Квітки пілостилесу – це маленькі, але дуже яскраві зірочки, що вириваються на поверхню кори або стебел господаря. Вони можуть бути червоними, помаранчевими чи рожевими, залежно від виду. Ця рослина настільки інтегрується в тканини рослини, на якій паразитує, що без нього не може існувати навіть кілька днів. У світі відомо близько 35 видів пілостилеса, які зустрічаються в тропічних та субтропічних регіонах. Деякі види настільки рідкісні, що їх знаходили лише кілька разів за всю історію ботанічних досліджень. Ще одна унікальна рослина-паразит, яка живе в суворих умовах пустель і напівпустель – цистанхе. Цистанхе – повний паразит, що не має хлорофілу, а значить, не здатна до фотосинтезу. Щоб вижити, вона приєднується до коренів інших рослин, зокрема тамарикса або саксаула, які ростуть у пустельних районах. Цистанхе часто називають пустельним гіацинтом. Його квіти справді нагадують розкішні суцвіття гіацинтів, що раптово виростають посеред пісків. Суцвіття цистанхе може сягати півметра у висоту і вражає різноманітністю кольорів. Ніжно-рожеві, фіолетові, жовті та майже коричневі. Кожна квітка має форму витонченої трубочки з красивими загнутими пелюстками. Цікаво, що місцеві жителі пустельних регіонів часто використовують появу цистанхе як природний індикатор. Де росте ця рослина, там неподалік можна знайти воду. Крім того, в деяких культурах її вважають символом життєвої сили та витривалості. Ще одна ефектна красуня у світі рослин-паразитів – накорінниця червона. Накорінниця повністю відмовилась від зеленого забарвлення і фотосинтезу, обравши паразитичний спосіб життя. Її основна здобич – багаторічна волошка псефелюс, до коренів якої вона приєднується своїми спеціальними присосками. Накорінниця з'являється на поверхні лише на короткий час для цвітіння та утворення насіння. Але коли вона квітне, це справжнє видовище. Її великі квіти, що можуть бути до 5 сантиметрів у діаметрі, нагадують екзотичні орхідеї.
На жаль, ця красива рослина стає все рідкіснішою. Накорінниця червона занесена до червоних книг багатьох країн, включаючи Україну. Вона дуже вразлива до змін у навколишньому середовищі та зникає внаслідок розорювання степів та іншої господарської діяльності людини. Зустріти накорінницю можна в степах та на кам'янистих схилах, але для цього потрібно мати неабияке везіння. Вона з'являється не щороку. Це робить кожну зустріч з цією рослиною особливою і незабутньою. Цю рослину називають квітка Аїда, деревна троянда або пальці богів. Знайомтеся, це дактилантус. Ця незвичайна рослина росте тільки в Новій Зеландії і тільки на північному острові. Це паразит, який живе на коренях лісових кущів і дерев. При цьому він настільки змінює корені дерева господаря, що вони розростаються і утворюють характерні здуття, схожі на троянду, що розпускається. Назву деревна троянда слід застосовувати лише до деформованого кореня рослини господаря. Сам дактилантус не має деревини. Більшу частину свого життя дактилантус проводить прихованим під землею, і лише під час цвітіння він показується на поверхні. Коли дактилантус вирішує вийти у світ, він цвіте маленькими щільними суцвіттями, які виглядають як мініатюрні шишечки. Ця рослина залежить від місцевих новозеландських кажанів, які переносять її пилок, забезпечуючи запилення. Колись цю рослину викопували тисячами і продавали в сувенірних лавках як предмет колекціонування. Сьогодні дактилантус перебуває під суворою охороною. Новозеландські вчені докладають великих зусиль для збереження цієї унікальної рослини, яка є справжнім природним скарбом їхньої країни. Наступний красень-паразит родом з теплих регіонів Європи та Середземномор'я. Це підладанник. Підладанник є вузькоспеціалізованим паразитом, тобто він паразитує лише на певних видах ладанника. Більшу частину свого життя підладанник проводить під землею у вигляді кореневої системи, з'єднаної з коренями хазяїна. Зовні він лишається непомітним аж до періоду цвітіння, коли його квіти вибухають яскравими кольорами. Його квіти зазвичай яскраво-червоні, рожеві, жовті або помаранчеві. Вони зібрані в щільні суцвіття, оточені м'ясистими лусочками. Цікаво, що квітки підладанника часто ростуть прямо з землі або з кореневої частини господаря, створюючи враження, що яскраві бутони проростають із нічого. Їхній вигляд не лише приваблює комах-запилювачів, але й викликає щире захоплення у тих, хто їх знаходить.
У спекотній пустелі, де під палючим сонцем розкинулися безкраї піски та солончаки, ховається ще одна дивовижна рослина, що живиться за рахунок інших – циноморій. Він оселяється в пустелях та напівпустелях, де паразитує на коренях солестійких рослин. Квіти у циноморія дрібні, але їх так багато, що вони утворюють щільне суцвіття, схоже на булаву. І хоча він не має яскравих квітів чи зеленого листя, його насичений червоно-бурий колір та незвичайна форма привертають увагу не менше, ніж найгарніші квіти. Циноморій зазвичай запилюється мухами, яких рослина приваблює солодкуватим, трохи схожим на капусту запахом. Незвичайна рослина здавна привертала до себе увагу людей. Бедуїни вживали квітконоси циноморія у їжу. Вони очищували їх та їли білу, солодкувату на смак, соковиту та поживну м'якоть з ароматом яблука. Мальтійські лицарі настільки цінували цю рослину, що охороняли місця її зростання, а за крадіжку циноморія могли навіть стратити. Наразі циноморій, на жаль, стає все рідкіснішим через зміни клімату та людську діяльність. У багатьох країнах він занесений до Червоної книги і потребує охорони. Тож, якщо вам пощастить побачити цю дивовижну рослину в природі, знайте, що перед вами справжня жива легенда пустель. Одна з найзагадковіших рослин наших лісів – це монотропа або підялинник. Підялинник є мікогетеротрофом. Він отримує поживні речовини не безпосередньо від іншої рослини, а через посередника – гриб. Корені підялинника утворюють мікоризу з грибницею ґрунтових грибів, які отримують поживні речовини від коренів дерев. Таким чином, підялинник опосередковано залежить від дерев, але не паразитує на них напряму. Ці рослини поширені в помірних лісах північної півкулі, зокрема в Європі, Азії та Північній Америці. В Україні їх можна зустріти в хвойних, змішаних та листяних лісах від Карпат до Криму. Підялинник вирізняється своїм незвичайним зовнішнім виглядом. Уся рослина білого або кремового кольору, восковидна, напівпрозора, стебло вкрите лусочками замість листя, а на верхівці розташована одна поникла квітка, схожа на дзвіночок. Коли таких рослин багато, вони створюють казкову картину в лісовому напівмороку. Через свій блідий колір та схильність рости в тінистих місцях підялинник іноді називають привидом лісу або рослиною мерцем. Хоча підялинник – паразит, він не завдає значної шкоди деревам та відіграє важливу роль у лісовій екосистемі.
У тропічних лісах Південно-Східної Азії в густій зелені ховається дивовижна та загадкова рослина-паразит – різантес. Рослина не має коренів, стебел, листя та фотосинтезуючих тканин. Її тіло складається з розгалуженої системи ниток, що проникають у тканини хазяїна, та великої квітки, яка з'являється на поверхні під час цвітіння. Його квітка, що нагадує восьминога або морську зірку, є однією з найбільших квіток у світі, досягаючи в діаметрі від 14 до 43 сантиметрів. Забарвлення квітки може варіюватися від білого до червонувато-коричневого, часто з плямами та смужками. Життєвий цикл різантеса залишається до кінця невивченим. Вважається, що від моменту зараження хазяїна до появи квітки може пройти кілька років. Сама ж квітка живе відносно недовго – кілька днів або тижнів, після чого в'яне та розкладається. Насіння різантеса надзвичайно дрібне, майже як пил. Це дозволяє йому легко розповсюджуватися за допомогою вітру або комах. Однак умови для проростання та зараження хазяїна є дуже специфічними, що робить різантес досить рідкісною рослиною. Ось такий він дивовижний світ рослин-паразитів. Кожна з цих рослин, чи то величний різантес, чи тендітний під'ялинник, є частиною великої симфонії життя, де кожен голос важливий та кожна нота має значення. Вони нагадують нам, що в природі немає зайвих створінь, кожна має своє місце і свою роль. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!